Вітаємо з випуском новин від двадцять дев'ятого березня. Команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В будь-який час доби, в будь-яку погоду та негоду муніципали стоять на варті вашої безпеки. Безпеки вашого спокійного сну, безпеки руху та перебування в громадських місцях. З відповідальністю та честю несуть свою службу. Спільно з поліцією ведеться перевірка автівок та документів, посвідчуючих особу, що рухається з порушенням комендантської години.
Задержана машина возле Европы. В машине двое человек. Водитель и пассажир. Комендантское время. Вызываем гэ ша эр.
Група швидкого реагування завжди на підмозі. Немає документів, особу не є можливим встановити, автівка без техпаспорту або водії в стані алкогольного сп'яніння. Це робота для них. Піший патруль муніципальної варти виявляє факти, які не побачити неможливо, і пройти повз також. Ось громадянин в стані алкогольного сп'яніння переходить дорогу. А ось він вже лежить горілиць на пустирі. Швидко схопившись, побачивши муніципалів, підтвердив, що хильнув зайвого.
Случилось? Що случилось?
І то не дивно, аби запобігти розпиванню алкогольних напоїв в громадських місцях, патрульні обходять парки та сквери, де, як показав досвід, часто виникають подібні ситуації.
Вечірній патруль, парк Перемоги, ні душі не виявлено.
двадцять одна тридцять. На даний час перевірили скамейки, всі цілі, не пошкоджені.
Ми вдячні, що ви прислухаєтесь і дотримуєтесь норм громадського порядку. Облаштовані укриття в багатоповерхівках, які повинні бути місцями безпеки для мешканців під час повітряних тривог, на жаль, часто стають місцями збору асоціальних громадян, тому їх огляд в щоденному маршруті муніципалів.
Все чисто. Свет везде есть.
Тривають рейди патрульних муніципальної варти на предмет виявлення фактів порушення правил паркування та зупинки.
По знакам стоите, стоянка, остановка запрещена.
Так я на две секунды, я уже уезжаю.
Вы уже уезжаете?
Да, уже уезжаю.
Хорошего дня.
Зроблені дієві кроки назустріч. Внесено зміни до схеми організації дорожнього руху по вулиці Маяковського, дозволивши паркування транспортних засобів по праву сторону узбіччя на даному відрізку дороги, а деякі знову ж туди. А так паркуватися ознака повної безвідповідальності та безпринципності.
Зараз будемо шукати власника.
Безпечний рух – то запорука уникнення травматизму на дорогах та запобігання виникнення дорожньо-транспортних пригод. Вкотре пересвідчуємося, що тільки разом, згуртувавшись в єдину рушійну силу, ми в змозі і гори звернути, якщо за цим стоїть безпека людей. Так, вчора долати наслідки стихії, які наробив шквальний штормовий вітер по вулиці Портова, вісім, а саме зірвану конструкцію балкону на п'ятому поверсі в квартирі людей похилого віку, відгукнулося чимало людей. Сусіди, випадкові перехожі, служба Де Ес Ен Ес, спеціалісти ЖЕО, працівники муніципальної варти, не втрачаючи часу, одразу з'ясували, чим і як допомогти.
Мы думаем тоже, чем вам помочь. Веревкой зафиксировали. Да-да. Привязали.
Скоординувавши дії, огородили територію, гуртом укріпили конструкцію, аби та від пориву вітру не злетіла, і почали поетапний розбір. І все це в умовах поривчастого вітру і на висоті. За годину надзвичайну ситуацію вдалося вирішити.
Все разобрали.
Все разобрали, стекла сняли, крышу, доски.
Разом швидко справа ведеться.
Теперь ничего не мешает.
Хто що вміє, той і сіє. Люди, ви сієте добро, і в цьому ваша сила. Вогники ваших добрих сердець – то сяйво надії.
Я вам принесла тут супчик, гречка з тефтельками, та є хлібчик. Просто, да.
Це просто небайдужі громадян.
І таких небайдужих не лише до чужої біди, а й до питань життєдіяльності міста, як виявляється, чимало. Ви повідомили, що вітром знесло дорожній знак по вулиці Ізмаїльська. І цей факт зафіксовано камерами ситуаційного центру. Ми відреагували, знак буде знову на своєму місці, бо то є безпека дорожнього руху. Двосторонній зв'язок з вами – це можливість блискавично діяти, бачити правопорушення, стаєте свідком чужої біди, надзвичайної ситуації, не вагайтесь, набирайте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми на зв'язку двадцять чотири на сім. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.